Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з квадратичною функцією. Отже, перший письмовий номер, який будемо виконувати разом зі мною, це номер чотириста тридцять шість. Побудуйте графік функції f від x дорівнює х квадрат плюс два ікс і мінус три. За графіком знайдіть. Отже, перше будемо будувати. Що нам треба зробити? Ну, по-перше, визначити х вершини. Давайте пригадаємо х вершини. Це у нас мінус b ділимо на два а. Давайте ще раз пригадаємо, як виглядає, да? Ax квадрат плюс bx плюс c. Отже, а у нас зараз одиничка, b у нас зараз два і c у нас зараз мінус три. Отже, що у нас буде? Мінус, да, два ділимо, да, це b у нас два, ділимо на два а, а у нас одиничка. Отже, це буде мінус один. Підставимо це значення, знайдемо значення y. Ну, зараз у нас f, да? F в точці мінус один. Це що таке буде? Підставляємо мінус один. Мінус один в квадраті плюс два множу на мінус один і мінус три. Мінус один в квадраті – це одиничка. Мінус два – це мінус один і мінус три – це буде мінус чотири. Отже, давайте зараз намалюємо графік наш. Пригадуємо, да? Починаємо з точки вершини. Так, це у нас х, зараз у нас f-функція, нуль і одна клітиночка, одиничний відрізок. Отже, точка у нас мінус один, мінус чотири, по х мінус один і по y мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Отже, це точка наша ніби вершина. Далі ми бачимо, що у нас коефіцієнт а дорівнює одиничка, тобто додатній, гілки нашої параболи будуть йти вгору. Пригадуємо, якщо а менше нуля, то гілки йдуть вниз, да? Вниз або вгору. Зараз у нас йдуть вгору. Отже, ну, десь отак буде наш графік виглядати, да? Ну, тепер давайте визначимо ще якісь точки. Отже, візьмемо, давайте нуль.
Х дорівнює нулю, да? Що у нас буде? Дивіться. нуль в квадраті плюс два множу на нуль і мінус три. Це у нас буде мінус три, да? Отже, коли х дорівнює нулю, то y, ну f у нас зараз мінус три. Аналогічна точка, ось вона, да? Давайте її перевіримо зараз. Це у нас мінус два. Коли х дорівнює мінус два. Підставляємо мінус два в квадраті – це чотири. два множимо на мінус два – це мінус чотири, отже буде нуль і мінус три, отже буде мінус три. Ставимо одну точку і відразу можемо поставити іншу симетрично. Візьмемо х дорівнює один, да? F від одного. Отже, це в нас буде, дивіться, один в квадраті – це одиничка, плюс два множу на один – це буде два, один плюс два – три, мінус три – нуль. Отже, буде нуль. Коли х дорівнює один, функція дорівнює нулю. Ось це значення. І аналогічно, да, ось воно буде це значення. Так, поки що не будемо більше будувати точки, подивимося далі, які нам ще будуть потрібні. І тепер плавненько будемо їх поєднувати. Далі. Графік будемо ще добудовувати. Давайте подивимося. За графіком знайдіть f від одного. Ми знаємо, що це буде нуль. Ось це значення. Воно у нас вже записано. F від мінус дві цілих п'ять десятих. <coughs> Шукаємо, беру інший колір. Шукаємо мінус дві цілих п'ять десятих. Ось. Шукаємо графік перетину, точку перетину з графіком. І дивимося, це буде приблизно мінус одна ціла дві десятих. Діти, це дуже приблизно, да? Отже, я напишу, що f від мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Далі f від одна ціла п'ять десятих. Ось. Піднімаємося. Бачимо, нам, бачимо, нам не вистачає, да? Отже, давайте знайдемо значення, коли наш х дорівнює два. Беру колір, за яким ми малювали графік. Х дорівнює два. Отже, f від двох. Що це буде? два в квадраті плюс два множу на два і мінус три. два в квадраті – це чотири. два множу на два – чотири. чотири плюс чотири – вісім і мінус три – п'ять. Отже, два, один, два, три, чотири, п'ять. Ось буде моя точка. Отже, коли я графік буду поєднувати, ну, то ось так він буде виглядати, да? І аналогічно. Так, ось ця точка, ось тут. І поєднала. Так, ось мій приблизний графік, да?
Так, отже, повертаю зелений колір і починаємо далі думати. І ще раз, ми зараз знаходимо f, значення функції, коли х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Шукаємо точку перетину, це у нас буде два. Да? F від однієї цілої п'яти десятих приблизно дорівнює два. Далі, друге. Значення х, при яких функція дорівнює п'ять. Ось наша функція дорівнює п'ять на цьому проміжку. І ми знаємо, знаємо, що це х дорівнює два і х дорівнює мінус три, мінус чотири. Да? Отже, f в точці два дорівнює f в точці мінус чотири і дорівнює п'ять. Далі, f від х дорівнює мінус чотири. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Ось це значення. F від якого х дорівнює мінус чотири. Ну, ми і так це знаємо. Ми і так це знаємо, що це f від мінус один дорівнює мінус чотири. Да? Це наша вершина. Далі f від якого х дорівнює мінус два. Знаходимо мінус два. Ось. Перетин одна точка, інша точка. Це буде мінус дві цілих п'ять десятих і від якої точки? Ну, приблизно там що одна ціла вісім десятих, теж дорівнює мінус два. Далі, нулі функції, тобто ті точки, де наш графік перетинає вісь іксів. Це у нас що буде? Ось ця точка, да, вона приблизна. Так, нулі функції, це у нас третє. Що це у нас буде? один, нуль. І ось ця точка, мінус один, мінус два і мінус три, нуль. Мінус три, нуль. Далі, четверте. Розв'язки нерівностей, коли наша функція більше або дорівнює нуля. Коли вона більше або дорівнює нуля. Ось на цьому проміжку, да? Зараз беру інший колір. Ось на цьому проміжку наша функція більше нуля, да? Вона має ось всі такі значення, да? І на цьому проміжку наша функція більше або дорівнює нулю. Отже, f від x більше або дорівнює нулю при х належить від мінус нескінченності до, це у нас мінус три, да? До мінус трьох. Так, оскільки є знак дорівнює, то ми теж поставимо включно. І від одного до плюс нескінченності. І наша функція менше нуля на ось цьому проміжку, да? Від мінус трьох до одного. Так, область значень функції. Тобто, які значення може приймати функція? Подивіться, найменше її значення мінус чотири і пішла вгору, найбільшого значення не існує. Отже, від мінус чотирьох до плюс нескінченності. І сьоме. Проміжки зростання та проміжки спадання функції. Проміжки зростання, тобто при збільшенні х збільшується y. Я проговорю, а ви запишете. При збільшенні х збільшується y. Це ось цей діапазон, да? Від, мін, від мінус одного по х ми дивимося, до плюс нескінченності функція зростає. І функція у нас спадає від мінус нескінченності до мінус одного. Да? Ось на цьому всьому діапазоні функція у нас спадає. Отже, завдання ми з вами розібрали. Наступний номер, який будемо розбирати, номер чотириста сорок один. Графік функції y дорівнює ax квадрат плюс два ікс плюс три проходить через точку B з координатами один і мінус п'ять. Потрібно знайти коефіцієнт а. Отже, у нас є такий графік, така функція, да? Функція ax квадрат плюс два ікс плюс три, і ця функція, графік цієї функції проходить через точку B з координатами один і мінус п'ять. Нам потрібно знайти коефіцієнт а. Отже, якщо ми зараз підставимо замість х і замість y значення один і мінус п'ять, ми отримаємо рівняння, з якого знайдемо а. Отже, а х це у нас один в квадраті, плюс два множу на один, плюс три і дорівнює y, а y у нас мінус п'ять. Отже, що це у нас буде? Дивіться, один в квадраті – це одиничка. Отже, буде а дорівнює, і все інше перенесемо в іншу сторону. два множу на один – два, і плюс три – п'ять. Перенесу в іншу сторону, буде мінус п'ять і ще мінус п'ять, мінус десять. Отже, графік функції y дорівнює ax квадрат плюс два ікс плюс три проходить через нашу точку, коли коефіцієнт а дорівнює мінус десять. Отже, завдання ми виконали. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми розбирали в класі. Вам треба теж побудувати графік функції. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!